Так, ми знову в приймальному відділенні здаємо аналізи. Години дивимося, це день. На дворі день. Пояснюю. Цілу ніч не спав, ото аналізи. 8, зразу після 8 позвонив, що призвали медсестру, взяли аналізи, які потрібно по сину. Да, йдуть позиви на судоми. Ото як отут на столі я робив, ото ті самі. Проворонець буде Джексоновські судоми. Коротше, перезвонив десь, скажімо так, 8:30.
Так.
Так, щоб ні вашим, ні нашим, 8:30. Ну, зразу після 8 я перезвонив.
Так. Ну, як почався робочий.
Да. Значить, сказали, ждіть буде. Рішають питання. Корнійчук, Центр первинної медичної допомоги у відпуску, Старик в районі, ніхто не рішить питання. Все, приїхав, оце приїхав, зразу визвав скору, оце як виписав, скору, оце я до вас приїхав. Це оперативна робота. Ти, йоп твою мать, та поясни, що це буду з такої-то години швидкої не буде, рішай питання з аналізами, собі тут зроблять аналізи. На місці і без мене. А я тобі готовий, вже прийду на готове. Тепер, блін, коли до мене прийдуть, і чи хто сьогодні вже прийде? А його отак, його хватають 2 години, кожні 2 години хватало цілу ніч.
А хто вже?
Я не спав сьогодні.
А хто прийде?
А ніхто не прийде вже, все. А тепер таблетки, якщо там щось покажуть, то треба таблетки давати тільки завтра випишуть, на котру годину він прийде. Може він після обіду буде робити. То тільки після обіду випише. Оце оперативно сидорукових людей. Те, що зараз це сидорукові люди.
Це не наукові люди. Ні.
І вони робили в поліклініці, їх так дрючив Сидорук працювати. А тепер передали це все, скинули.
Вони працюють, вони.
Зараз, а вони скинули тепер всіх Корнійчуку.
Ні, то так не згідно згідно наказу. То згідно наказу поділили нас, то не то, що ми самі таке поділили. То зараз
Та я розумію, поділили, але всі роки, скільки Корнійчук рік тільки цим займається, чуть більше року поділено. А до цих пір, всі ті роки, що син 25-й рік іде, це був не Корнійчук, а був Сидорук, Козаков, Татарська. Вони на це вчили. На оцю дурь.
так, значить, де Іра зараз має
Так, аналізи взяли з Вени, ну, з Вени взяли аналізи і на альфа-амілазу, і те, що рівень, а в мене немає до приймального, що з вас можна взяти?
претензії до
Аналізи визвали, зробили аналізи, остальне ваші, не ваші функції. Тут треба було робити в 8 годин, коли я дзвонив, 8:30. Оце все зробити, вже було б готовий результат, і було б результат, що йому до чого, і звідки удар іде. Хоча б приблизно знати. А тепер що? Тепер ждати
Він вдарився?
хватає йому. А тепер оце зараз буде.
Оце зробили з вени кров взяли на всі ті аналізи, і треба буде їхати додому і не раніше, ніж 3 години взнавати результат. Тільки там вже нікого не буде в лікарні. Твою мать. В поліклініці вже не буде.
Поліклініці.
Методика, так як навчив Сидорук з Козаком своїх людей робити.
Це гастроентеролог може бути.
Ой, я сумніваюся, що буде вона.
Ні, то.
Вона може на виклик піти.
Угу.